Мотивованість, патріотизм, прагнення звільнити свій дім, захистити своїх громадян, які надіються на нас. Сидіти значить сидіти, взривати значить взривати, стріляти значить стріляти. Це моє прагнення, прагнення покликання. Я пишаюсь, що я поліцейський, що я приймаю участь безпосередньо в захисті нашої держави. Я тому пишаюсь. З 22-го року приймаю участь безпосередньо в бойових діях. Починав служити, коли війна почалася, в добровольчому батальйоні. В подальшому сталося, що в корді стрілецькому. В даний момент виконую обов'язки як сапер. Це не є моє покликання, це, напевно, необхідність, яка в даний момент є. Ну, я не зациклююся тільки на одному. Робити всю ту роботу, яку потрібно робити для перемоги, заради перемоги. Я роблю бомбу. Я придумую, як зробити максимум ураження противника, і для того я роблю там такі бомби, такі бомби. Я видумую там шаман. Чому шаман? Тому що я там придумую щось. Ще ворога того немає. Щось в них беру, щось там, щось там придумую. Для того, щоб максимум їх зупинити. Я пишаюся, що я поліцейський, що я приймаю участь безпосередньо в захисті нашої держави. Я тому пишаюся. Ворога, звичайно, що бачив, контакт був з ворогом. Він навіть кричав: "Український солдат, здавайся". А чи я його рахую слабким? Ні. Недооцінювати ворога не треба. Ворог сильний, досить сильний. Треба його перевершувати. Кожен випадок він пам'ятається. Він кожен десь загрожує життю або побратимам, або собі. Колись будемо писати мемуари, дітям розказувати, внукам розказувати, як це відбувалося, якщо це потрібно. Хіба що потрібно буде для того, щоб вони розуміли, що це є зло, щоб вони уникали того. Бо зло воно вбиває людей. Різноманітні хлопці. Кожен зі своїм характером, кожен зі своєю ізюмінкою. Але перед тим, як ми виконуємо якісь завдання, всі разом плануємо, дивимося, як це зробити краще, щоб не наражати себе і других на небезпеку. І лишаються дійсності ті, що які друг друга доповнюють. Не від одного я не почув, що вони десь відмовляються йти, якщо вони мають розуміння.
То куди вони йдуть, тобто, якщо вони мають розуміння, що за ними прийдуть, заберуть, максимум зроблять для того, щоб вони принаймні лишилися живими. Сказали, треба приїхати, я приїхав, нагородили. Це є реально загальна нагорода нашого підрозділу. Ті хлопці, які загинули, ті хлопці, які зараз відпочивають, які приїдуть сюди далі виконувати. Це загальна підрозділу нагорода. В моїй присутності загинув мій побратим, який виконував бойове завдання. На превеликий жаль, він помер. Розказати, що відбулося. Ворожа артилерія просто нас накрила, і він з числа групи загинув. Це непоправима втрата, це моя перша була втрата серед особового складу, який був довірений мені. І, ну, то, що я і говорю, я з тим не можу змиритися, з того, що гибнуть наші хлопці, дівчата. Найважче, коли я проходив реабілітацію. Коли були хлопці тут, я не міг їм фізично нічим допомогти. Я в безпеці, вони в небезпеці. Це для мене було найважче. В телефонному режимі, звичайно, що міг, то допомагав, але фізично я не міг їм допомогти, підставити плече. Відбувалася моя реабілітація з лікуванням 3 місяці. Хоча я був готовий вже за 1,5 місяця їхати. Вже готовий, вже і на голова не крутилася, вже все було нормально. Що я втратив руку, ну да, втратив вже руку. Але ще ж є друга рука. От зробили ще одну руку. Опустити руки, я рахую, що це неправильно. Треба досягати свої цілі, тобто йти вперед, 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 переступати, як мій товариш говорить, переступати ступеньку далі і йти вперед. Для того, щоб ж хоч чимось з вашим досвідом, який досягли до того, до поранення, передавати максимум тим хлопцям, які прийдуть нові. Багато з ким в шпиталі зустрівся з нашими молодими хлопцями з Корда Стрілецького, Дніпра, військовими, які втратили ноги, по дві нозі, 4 кінцівки втрачають. Вони не падають духом. Вони реально не падають духом. Да, це тяжко. Це тяжко пережити, це тяжко морально згрупуватися. Але це хлопці роблять. Дружина зі мною одружувалася, вона знала мене. Тобто, які я є. Тобто, все рівно, що, ну, вона мене не стримає. Донька, звичайно, що так само сказала: тато, треба, значить треба. Але бережи себе.
Для мене мотивація, що я прийняв присягу на вірність країні, і мій обов'язок іти її захищати. Чи я би пішов на пенсію, чи не пішов, є загроза, якщо я можу, я максимум прикладу зусиль, щоб іти захищати країну. Я буду найщасливіша людина, що ми дійсності зробили в якийсь спосіб свою роботу правильно, що ми виконали свій обов'язок. Ми непереможні. Ми будемо карабкатися, зубами гризтися, але ми будемо до кінця стояти. Інакших варіантів просто немає.